Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами швиденько розберемо номер 467 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Значить, наше завдання знайдіть суму і різницю виразів. Я вам чесно скажу, тут саме головний секрет пам'ятати правило розкриття дужок, там, де є, перед яким стоїть знак плюс і знак мінус. Тому повторіть, вивчіть, це буде найкраще для вас, я вам серйозно. Тому поїхали. Перше знаходимо суму. У нас х плюс y плюс х мінус y. Ну, давайте так, зробимо вигляд, що ви це повторили, тому просто розкриваємо дужки, начебто їх там і не було, так? Що у нас робиться? Y мінус y самознищується, x плюс x буде 2х, так? Там одиниця, 1 плюс 1, да? Друге. О, ні, яке ж друге? Різницю треба ще ж знайти, так? Все так само записуємо, тільки між ними стоїть знак мінус. Тепер змінюємо знаки на протилежні. Перші дужки пишемо без зміни, а другі змінюємо знаки на протилежні. І тут у нас уже скорочуються ікси. Самознищуються. Y плюс y буде 2y. Ну, а тепер на друге переходимо. Так, спочатку суму. Х мінус y плюс мінус х плюс y. Дорівнює. Ну, знову ж таки. Розкриваємо дужки, начебто їх і не було. Але не поставлю плюс, відразу поставлю мінус. Плюс y, так, дорівнює. Так, і що у нас вийде? Мінус y плюс y самознищується. О, х мінус х самознищується, буде 0. Ох, нічого собі. <laughs> Так, різницю знаходимо. Х мінус y мінус мінус х мінус, ой, плюс y. Так, не міняємо поки знаки. Дорівнює. Так, х мінус y без зміни. Так, два мінуси підряд, розуміємо, буде плюс і мінус y. Ага, х плюс х буде 2х. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто мінус 2y. Ось так. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє. Так, у нас мінус х, мінус y. Спочатку додаємо y мінус х. Знову ж таки, розкриваємо дужки, начебто їх там і не було. Мінус y плюс y мінус х. Так? Що у нас самознищується? Правильно, мінус y плюс y. Однакові за значенням, різні за знаками. Мінус х мінус х. Так, не забуваємо, що тут у нас одиниця. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто мінус 2х. Так, тепер додавання. Ой, віднімання. Мінус х мінус y мінус y мінус х. Так, перші дужки просто розкриваємо, начебто там дужок і не було. А ось тут тепер мінус перед дужками змінюємо знаки на протилежні.
Що у нас виходить? Х самознищується, да? У нас буде мінус 2y. Красиво. І четверте, ну таке нескладне, я вважаю. Х мінус y плюс y мінус х. Тоже варіант. Записуємо без зміни. Так. Все самознищується, бачите, да? Х мінус х буде 0, мінус y плюс y буде 0. Тобто у нас буде 0. І тепер віднімання. Мінус y мінус х. Перше без зміни. В другому міняємо знаки на протилежні. Тобто буде мінус y плюс х. Ну що, я вам скажу, х плюс х буде 2х, мінус y мінус y буде мінус 2y. Так, все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!